Сьогодні, 14 квітня, внаслідок удару російських окупантів по житлових кварталах Слов'янська 8 мирних жителів загинули. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його словами, загалом у Слов'янську зафіксували 7 місць влучання. Росіяни атакували місто ракетами С-300. Хлопчика буквально на очах у мене дістали, був ще живий, у кареті швидкої допомоги, на жаль, помер. Дівчинку 14 років вдалося врятувати. Станом на зараз 21 особа отримала поранення та 8 людей загинули, розповів Кириленко. За його словами, продовжують надходити повідомлення про те, що людей дістають з-під завалів. Чиновник додав, що експерти встановлюють збитки, які завдали військові країни-агресора. При цьому вже розгортають штаб та місця, де люди зможуть ночувати та отримати все необхідне. Кириленко нагадав про необхідність евакуації з Донецької області на тлі таких атак окупантів. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.